Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про підготовку дитини до школи, чи готова дитина до школи, як зрозуміти, що вона готова, та в якому віці краще віддавати дитину до школи. Виділяють три головні готовності до школи. Це інтелектуальна, емоційна готовність та соціальна. Є ще фізична, міцність імунітету, моторна готовність, але вважається, що перші три готовності найголовніші. От, тож сьогодні ми поговоримо саме про них. На жаль, найбільшу увагу приділяють інтелектуальній готовність, хоча насправді це не зовсім правильно, тому що потрібно звертати на все увагу під час підготовки дитини до школи. Так, що ж таке інтелектуальна готовність, на яку звертають так багато уваги? Вона містить пам'ять, мислення, увагу, сприйняття, уяву, логіку. Це префронтальна кора головного мозку. Емоційна готовість – це здатність витримати розчарування, вміння виконувати завдання, яке не подобається, вміння регулювати свою поведінку. Соціальна готовність, зокрема готовність бути частиною групи, розуміти значення правил і вміти їх дотримуватись. Діти семи років вміють дотримуватись правил. Ігри дітей п'яти-шести років переважно егоцентричні. Але, не дивлячись на те, що так сильно виділяють і завжди звертають увагу саме на інтелектуальну готовність, я думаю, ви як батьки також завжди звертаєте увагу саме на інтелектуальну готовність. Не дивлячись на все це, все ж таки не можна виділяти більш якусь готовність, якусь форму готовності, тому що вони всі важливі. І перед тим, як віддавати дитину до школи, потрібно їх всі враховувати. Я думаю, що більшість батьків, звісно ж, хвилюються перед тим, як віддати дитину до школи, що потрібно робити, чи готова моя дитина до школи. Тож я раджу все-таки звертатися на наукову базу, якщо у вас є по цьому поводу дуже багато питань та сумнівів. Так, давайте ми з вами наглядно розглянемо на картинці, як розвинен мозок дитини шести років. Ось ви бачите картинку. На картинці ми бачимо розум, який позначений трьома кольорами – синім, жовтим та червоним. Жовті та червоні області відповідають за абстрактне мислення, вміння мислити раціонально та емоційну зрілість. А як ми бачимо, вони розвинені ще не повністю.
Так, їхня зрілість – це одна з причин, чому маленьким дітям тяжко сприймати велику кількість інформації. А коли їм дають одночасно багато завдань та нагружають е, багатьма заняттями, то мозок та нервова система дитини не витримують, тобто вони, вона перевантажується, їм складно. І у дитини навіть може трапитися істерика. Так, сині області відповідають за відчуття, наприклад, тактильні і розвинені практично повністю. Також області, що відповідають за зір, також розвинені повністю. Так, практично. Ось чому дітям дошкільного віку потрібно багато гратися, бо їм легше все пізнавати через дотики, через навколишній світ, навіть даже можу сказати, через три де-картинку. А особливо, коли це все відбувається на вулиці. Тому що, звісно, для дитини буде краще, коли вона сама побачить, що таке дерево, що таке сонце, відчує, що таке дощ, що таке вітер, що таке сніг, ніж ми будемо про це розповідати та показувати на картинці. Тож не потрібно боятися прогулянок е, на, на вулиці, потрібно гуляти в будь-яку погоду. Ну, про це ми поговоримо пізніше. Так, у дитини дошкільного віку перевалює мозок дій, що розвивається за допомогою рухів, відпрацювання рефлексів. Рух допомагає запустити мієлінізацію мозку. Чим більше мієліну в мозку дитини, тим краще їй буде даватися навчання в школі та в майбутньому, та будуть більші успіхи. Тож можна сказати, виходячи з цього всього, що дитині дошкільного віку потрібно багато рухатися, багато гратися. А якщо ваші прогулянки будуть проходити на вулиці, на свіжому повітрі, і дитина буде сама дізнаватися, що таке дощ, що таке сніг, що таке дерево, тобто вона побачить, звісно, ви як батьки допомагаєте, розповідаєте, підказуєте, але все-таки прогулянки на свіжому повітрі принесуть вам лише користь. Не потрібно боятися поганої погоди. Ось чому в садочку ми з дітками гуляємо в будь-яку пору року. Ви часто запитуєте, а навіщо гуляти, коли холодно, а на вулиці вітер, на вулиці сніг. Повірте, це не принесе для дитини ніякої шкоди. Звісно, якщо дитина одягнена по погоді, звісно, потрібно звертати на це увагу. Але це прекрасно, коли дитина зможе дізнатися, що таке вітер, відчувши його, що таке дощик, взяти його на долоньки, тобто дощик попаде на долоньку, дитинка торкнеться до неї та зрозуміє, що це таке. Звісно ж, діти не просто виходять, спостерігають самостійно. Ми, вихователі, їм в цьому допомагаємо. Тобто ми проводимо бесіди, проводимо спостереження, даємо дитині запитання. Дитина вчиться не тільки правильно, правильно мислити, вчиться е, добре розмовляти, вчиться чітко відповідати на запитання, чітко формувати повністю свої думки. А також це все через дотик вона навчається, вона пізнає все і, звісно, вона швидше дізнається і відчує, що таке дощ, коли вона зможе приторкнутися до нього, ніж, ніж коли ми будемо сидіти в групі або в кімнаті та розповідати про, про нього. Так, ем, взагалі на розвиток дитячого мозку та психіки впливає дуже багато факторів. Це і харчування. Тож, коли ми бачимо зараз мам, які притримуються правильного харчування і там не дають дитинам солодке до трьох років, стараються там купувати тільки домашнє, це не забобони якісь сучасного світу. Тобто це не означає, що ці мами женуться за якимись трендами, хочуть бути там популярними, хочуть бути, казатися кращими. Ні, не дарма придумане правильне харчування для дітей. Не дарма ще в давнину було придумано, що там до року дитині не можна давати певні продукти, там до трьох років ще якісь продукти. Це все придумане не, не дарма. І в садочку, як би не хотілося, але в садочку все-таки харчування правильне, різноманітне. Тобто дитині потрібно готувати все на пару, дитина потрібна, потрібно їсти багато овочів, потрібно їсти каші. І це все впливає, дуже впливає на розвиток дитини, особливо на розвиток мозку та психіки. Так. Також впливають на розвиток дитини прогулянки на вулиці, що я вже казала, що потрібно гуляти в будь-яку пору року, в будь-яку погоду. Звісно, дивлячись по стану вашої дитини та одягати її відповідно до цього, бо дитина краще розвивається, а тим паче свіже повітря добре впливає на мозок дитини. Також на розвиток дитини відіграє дуже важливу роль ігри та іграшки, якими грається дитина. Тому що бувають іграшки, які просто безглузді, вони не корисні. Ну, дитині цікаво, вона просто грається і все. Але є ігри, які е, можуть принести тільки шкоду на розвиток вашої дитини. Зараз дуже багато таких іграшок і дуже багато ігор. Потрібно обов'язково за цим слідкувати, тому що може здатися, що нічого страшного і зараз ваша дитина в нормальному емоційному стані, вона нормально розвинена, але повірте, є фактори, які впливають на розвиток психіки дитини, на розвиток мозку дитини, але зараз їх не видно, і все це відобразиться у шкільному житті, позашкільному житті, дорослому житті, тому що всі розвитки йдуть поетапно, і якщо щось порушити, то, можливо, це все відобразиться пізніше.
Так, цікавий факт для вас. У чотири роки у дитини на вісімдесят відсотків запускається зона дій і емоцій. Інтелектуальна зона починає стартувати лише у сім років, а повний її запуск відбувається тільки у тридцять років. Так. Тепер поговоримо про наслідки передчасного академічного розвитку дитини. Як я вже говорила, у дошкільному віці дитина повинна багато рухатися, багато гратися, тому що саме рух та ігри добре впливають на розвиток дитини. А якщо передчасно почати готувати дитину до школи саме в навчальній формі, то нічого гарного ви для своєї дитини не робите. Повірте, звісно, ви як батьки вважаєте, що е, в ось я навчу свою дитину читати, писати, вона піде до школи, буде все вміти, буде все знати, буде найкраща, найперша. Але ні, це не так. Так, ваша дитина буде вміти читати, так, ваша дитина вміти, буде вміти писати, буде вміти рахувати, буде, можливо, вміти вирішувати задачки. Ну, але повірте, якщо ваша дитина піде до школи і буде лише читати по складам або лише знати звуки, яка буде вміти лише просто рахувати, то це нічого страшного, це навпаки правильніше, це навпаки корисніше для неї. Для неї. Зараз я розкажу. У дітей, з якими з раннього віку займалися навчанням, навіть у дорослому віці не змогли повністю сформуватися механізми розвитку, але прекрасно сформувались механізми навчання. Звісно, такі люди більш ерудовані, але найпростіші, нестандартні питання виявляються поза зоною їх компетенції. Тобто, простішими словами, чим менше ви приділяєте уваги цілеспрямованому навчанню, тобто посадити за парту та читати, писати, навчати, тим краще буде розвинена та більше інтелектуально розвинена ваша дитина у дорослому віці. Тому що коли мозок дитини не готовий навчатися, тобто чисто фізіологічно мозок дитини просто в шість років ще не готовий до повноцінного навчання. Як я вже говорила, інтелектуальна зона запускається лише в сім років. І, звісно, це все буде впливати на подальший розвиток дитини та людини. Так, я не буду говорити, що такі люди там нерозумні чи щось е, буде критично, але повірте, діти, які більше гралися, розвивалися в ігровій формі, будуть більш е, інтелектуально розвинені, вони зможуть е, досягти більших успіхів у своєму житті, ніж ті діти, які цілеспрямовано сиділи навчання, сиділи на навчанні. Також передчасне навчання погано впливає на центральну нервову систему. А з цього випливає, що в дитини може бути поганий сон, часті соматичні захворювання, істерики та багато іншого.
Я завжди говорю, що дітей дошкільного віку потрібно розвивати саме в першу чергу психічні процеси, такі як увага, уява, пам'ять, логіка, мислення, фантазія. Це дуже важливо. І в період дошкільного віку це важливіше, ніж навчити дитину читати, писати, розв'язувати якісь задачки. Тому що навчитися читати дитина може і повинна в першому класі. Ну, не навчиться в першому, вона навчиться в другому. Повірте, це все одно прийде. Немає людей, які не вміють читати. Звісно, коли в другому, в третьому класі ваша дитина погано читає, звісно, потрібно звертати на це увагу, потрібно більше читати, більше давати їй книжок, тому що це, ну, це, звісно, важливо, це також розвиток мозку, але не в шість років. Психічні процеси найкраще розвивати саме в період дошкільного віку, тому що в дитини саме йде дитинство. По-перше, їй це буде цікаво. По-друге, це буде корисно. Звісно, багато батьків не мають змоги готуватися з дитиною до школи, не мають змоги розвивати її, тому що хтось некомпетентний в цьому питанні, хтось не має можливості, хтось просто є діти, які ну, не хочуть займатися з батьками. Це все зрозуміло. І, звісно, ви звертаєтеся до педагогів, ви віддаєте свою дитину на навчання, тобто на заняття, хто на індивідуальні, хто на групові, неважливо. І, звісно, ви, як батьки, хочете для своєї дитини найкраще, ви вирішуєте, що потрібно віддати дитину на заняття. Особливо, коли це період п'яти років, коли дитина через рік піде до школи. І куди ви віддаєте дитину до школи? Так, на цілеспрямовані навчання, цілеспрямована підготовка до школи, де дитина сидить за партою, вчить звуки, вчиться читати по складам, потім читати слова, де вона вчиться рахувати, там вирішувати якісь задачки, приклади та багато іншого. Звісно, готувати дитину до школи потрібно, але робити це потрібно в ігровій формі та комбінувати на якісь завдання та ігри. Не потрібно віддавати дитину на саме заняття навчальні, тому що, як я вже говорила, це не про користь. Я розумію вас, чому ви віддаєте дитину саме на навчальні заняття, а не на розвиваючі та на ігрові. Тому що, коли дитина ваша пішла готуватися до школи, то кожного дня вона приходить вам і розповідає: «Мама, сьогодні я вивчила такий звук, а сьогодні я навчилася рахувати, а сьогодні я навчилася вирішувати приклади». І, звісно, ви радієте, і ви розумієте, що педагог працює, щось робить, і ви не дарма водите свою дитину на заняття.
А коли віддати дитину на розвиваючі заняття, коли саме розвиваємо психічні процеси, то результату спочатку не буде видно. Тобто його може довго бути не видно, це нормально. Тому що, ну, як ви можете побачити, що за одне заняття, як у дитини розвивається логіка. Ви ж не залізете до дитини в мозок та не подивитеся, як розвивається він та як розвивається її розум. Тому е- таких заняттів дуже мало, і мало батьків, які ходять на такі заняття, тому що вважають, що якщо дитина приходить і не розповідає, що вона чомусь сьогодні навчилася, отже, дитина нічого не робила, звісно ж, педагог погано працює, а навіщо віддавати дитину до поганого педагога? Звісно, потрібно вибирати гарних педагогів, потрібно звертати на це увагу. Більшість з вас ходять, звісно, по рекомендаціям, тому що один пішов, сподобалось, інший пішов. Але я, я вважаю, що краще буде для вашої дитини, якщо ви будете розвивати її саме в ігровій формі, в першу чергу розвивати психічні процеси. Бо якщо добре розвинені психічні процеси, то і легше піде дитині заняття потім в школі, легше буде їй даватися якісь складні завдання, у вашої дитини буде більше успіхів, а ще їй буде цікавіше, тому що, тому що в неї буде все виходити, тому що ваша дитина в період до семи років розвивалась правильно, і в неї все виходить, тому що мозок розвинений так, як потрібно, так, як він повинен розвиватися. Психіка у дитини стабільна. І, звісно, вона буде радіти своїм досягненням, а ви, як батьки, будете радіти досягненням. Повірте, чим більше дитина грається, чим більше дитина розвивається, і результати ви побачите, да, не зараз, але свої, на ці результати ви побачите в шкільному віці. Тож дайте своїй дитині більше волі, більше свободи. Не потрібно віддавати її на всі заняття підряд: англійська, математика, підготовка до школи, малювання, танці, ще щось. Не потрібно загружати. В дитини повинно бути дитинство. І, звісно, звісно, потрібно дитину розвивати. Ніхто не говорить, що потрібно просто дати їй гуляти, все інше. Але є, повірте, є дуже багато ігор. Якщо у вас немає можливості ходити е, до педагогів, якщо вас не, якщо ви не хочете цього робити, якщо ви можете це все самостійно робити, то, повірте, ігор настільки багато, що ви собі не уявляєте. І дуже багато ігор, які можна зробити просто своїми руками. Наприклад, є ігри з попітом, тобто вам потрібен тільки попіт, який зараз є у кожного. Також є ігри просто з ручкою, з листочком, вам будуть потрібні будь-які камінці, палички, е, там, пуговиці там, чи ще щось. Тобто можна розвивати дитину вдома, і це буде корисніше. Що я хочу ще сказати? Мами, не гоніться за іншими матусями. Якщо ви бачите, що інша дитина вже читає, то повірте, ви ж не знаєте, яким шляхом вдалося їм це. Ви ж не знаєте, цікаво це дитині. Ви не знаєте, Повплинуло це на її психічний розвиток чи ні. І повірте, якщо ваша дитина не читає, то ви не являєтеся гіршою мамою, ви не являєтеся мамою, яка там не хоче нічого робити. Ви навпаки, мама, яка дбає про свою дитину, яка думає про свою дитину і яка правильно її розвиває. Так, ну і давайте зробимо висновки. Звісно, мозок дитини, якщо розглядати з нейрофізіологічної сторони, просто не готовий до цілеспрямованих навчань в шість років. Тобто, звісно, краще дитину віддавати в школу з семи років. І нічого поганого, якщо ваша дитина піде з семи років. Але зараз є в нас два типи класів – це НУШ і інтелект. НУШ, так як в нашій країні всі, ну, прийнято взагалі ходять діти до школи з шести років, то НУШ – це найкращий варіант, тому що там діти розвиваються в ігровій формі, вони багато грають, всі завдання даються поступово, тобто дитину не нагружають. <laughs> На жаль, багато батьків думають, ой, а вони нічого не роблять, вони там тільки пишуть. Ді, батьки, це правильно, вона встигне всьому навчитися. Так, є ще клас інтелект. Я вважаю, що для дитини першого класу він не підходить. Звісно, є діти, які краще розвинені, звісно, є діти, яких саджали, навчали, які вже вміють читати повноцінно на період першого класу. Але все ж таки це не кращий варіант для дітей початкової школи, особливо для першачків, тому що там дуже велика нагрузка, нагрузка на мозок. Дитина не готова в шість років сприймати цю інформацію, їй буде складно потім, повірте мені, я знаю, що я кажу. А якщо ви все-таки хочете піти в інтелект-клас, то краще віддати дитину в сім років, коли її мозок повністю сформований так, як потрібен, коли всі сфери сформувалися так, як потрібно, і коли мозок дитини готовий сприймати інформацію. Звісно, ви як батьки, ви самі вирішуєте, коли віддати вашу дитину, куди віддати вашу дитину. Але, будь ласка, в першу чергу звертайте увагу на всі три типи розвитку дитини, про які ми говорили. Вони є дуже важливими. Не потрібно звертати увагу тільки на інтелектуальну. Ось так, якщо будуть запитання, пишіть, я буду чекати. Дякую за увагу, до побачення!